Вітаємо кожного з вас на нашому каналі. Ми є пастори церкви в місті Ден Хааг. Запрошуємо кожного з вас на служіння.
Слава Ісусу Христу! Служіння в нас відбувається щонеділі о 10 годині ранку, Хуфкаде 602. Це зараз це місце, де ми збираємося. Якщо ми будемо збиратись в другому місці, ми повідомимо. Але так стабільно, ще раз хочу повторити, Хуфкаде 602. Так що приходьте, беріть своїх друзів, близьких, рідних, і ми будемо чекати на вас. З миром Божим.
В 10 годині Бог чекає на вас.
Ми в нім, в Ісусі Христі. Я зараз не буду їх зачитувати всі, тому що це займе дуже довго часу. Але раджу кожному з вас виписати ці місця Писання, запам'ятати, і коли нам тяжко, щоб читати їх і розуміти, що ми в нім, в Ісусі Христі. Халилуя!
Амінь.
Слава Богу! І от дуже важливо знати взагалі, хто такий Ісус Христос. Це перше. Християни, кожен християнин, він має знати дві речі. Дві речі, бо без цих двох речей він не зможе жити, служити. Перша річ – це знати, хто такий Ісус Христос, особисто для тебе, для мене. Хто Він? Якщо ти знаєш, що Він твій Бог, Спаситель, Господь, це дуже добре. Амен. Треба знати, хто Він, і треба знати, хто ти в ньому. Амен. Амен. Слава Богу. Так, ми всі діти Божі, але нам потрібно молитися, щоб Дух Святий відкрив, хто ми іменно в Ісусі Христі. Амінь. Дуже важливо. Дії 17:28. Бо ми в нім живемо і рухаємось, і існуємо, як і деякі з ваших поетів казали навіть, рід ми Його. Амінь. Що ми сім'я Божа, рід Божий, халілуя, слава Богу, що сам Христос поселився в нас. І написано, що ми живемо ним, рухаємося ним, існуємо ним. Амінь. От даже зараз от ми приїхали з Німеччини, був чудовий час, слава Ісусу Христу, помазання, все. Але потім в понеділок багато хто з нас простив, захворів, ну така зразу атака пішла. І розумієш тільки, що якщо б не Бог, то дійсно ми б не жили. Ну, бо ми не своїми силами, та навіть якщо би, які би ти таблетки не накупляв, як би ти себе не захищав, і вікна, і провітрювання, і все, і профілактика, і бігав би, і займався. Ну якщо Бог не захищає, то марно. Амінь. Ми тільки ним живемо. Ним. Амен, брати і сестри. Ісусом Христом. Це фундамент нашого життя. Алілуя. Слава Господу! Це дуже важливо. Слава Ісусу! Ефесянам 2:4-7.
Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасені ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. Амінь. Це Слово Боже говорить про те, що раніше ми жили в гріхах, ми грішили. І щоб всі ми знали, я дуже часто за це говорю, коли ми покаялись щиро, відбувся переход царства. Є тільки два царства, нема три, чотири царства. Є царство Боже і царство тьми, царство дьявола. Амінь. Не можна трошки бути трошки там, трошки там. Або ти служитель Божий, або ти служитель дьявола. Не можна поклонятись двом богам і служити двом богам і двом господам. І коли ми каємося, ми переходимо з цього царства тьми і входимо в царство світла Ісуса Христа. Амінь. Слава Богу. І написано, що Він нас воскресив разом з Ісусом, і наше місце вже, от согласно цього місця Писання, ми вже посаджені. Зараз Христос де знаходиться? На небі. Там зараз Батько Небесний, Бог Творець, і праворуч Нього Ісус Христос, наш Господь і Цар. І Він зараз там. Але якщо ми будемо вірні Богу, ми теж будемо там, в Ісусі Христі, коли ми помремо. Амен. А тут на землі зараз Дух Святий. Алілуя. Слава Богу, щоб ми вдохновляли себе, що в Ісусі нас чекає небо. Амінь. Ну це ж не то, що якісь видумки, це Слово Боже, брати і сестри. Ми вже на небі з Ісусом Христом. Але, звісно, нам треба до кінця бути вірними, бо написано, що претерпівший до кінця спасеться, і хто слідує і буде вірний до смерті Господу, він буде спасений. Дуже важливо. Бо зараз що, такі вчення, лжеучення такі, що раз покаявся і роби, що хочеш. І все одно, що там, чи ти куриш, чи п'єш. Покаявся, я спасений, все, моє ім'я записано в книгу вічного життя. Але це не по Писанню, там навіть в об'явленні написано, якщо ти охладієш, що це означає охладієш? Тут не написано будеш грішити, а просто не будеш горіти, не будеш молитись, не будеш ходити в церкву, не будеш служити, а будеш теплий, то Христос сказав, я виплюну тебе з своїх уст. Ну і багато є різних других місць Писань. Тобто дуже важливо. І Господь, Він нас не залишить, не покине, але ми самі своєю поведінкою можемо відкинути Господа. Розумієте? Це дуже важливо, щоб ми приймали правильне рішення і робили правильний вибір.
І ще декілька місць писань, щоб ми утвердились, і декілька місць писань, хто ми во Христі. 2 Коринфянам 5:17. Це дуже важливе місце писання, і можна дуже довго говорити. Отже, коли хто в Христі, то й нове створіння, давнє минуло, тепер настало нове. Алілуя! Алілуя! Господь, коли ми покаялись щиро, Він нас не то, що змінив, преобразив, якось поміняв. Ми стали іншими людьми. Є ще такі місця Писання, що Бог дав нове ім'я. Амінь. І Бог, коли ми каємося, Він дає нам нове ім'я. Наприклад, в тебе було ім'я злодій, але ти покаявся, Бог тобі дав ім'я даятель. Амінь.
Амінь.
Якщо ти був блудником, покаявся щиро, Бог тобі дав нове ім'я вірний муж Божий, ну і вірний, що дружині вірний і так далі. Амінь. Ну і далі собі можете розмірковувати. Бог міняє повністю, і ми нове творіння во Христі Ісусі. Це дуже важливо розуміти це. Нове творіння во Христі Ісусі. Все старе і древнє пройшло, тепер все нове. Навіть якщо у вас хтось, бо є такі, що і навіть як ти покаявся, служиш Богу, а вони тобі можуть згадувати, та що ти там то мені зробив, ти там то. Але вибачте, якщо ти покаявся і примирився, навіть борг віддав або ще щось, то що він тобі вже скаже? Тобто, ну, треба понятно, якщо ми комусь зробили зло, нам треба теж перед тою людиною покаятись. Але деколи буває таке, що і будуть нагадувати, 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 але знайте, що це дьявол. Вас Бог пробачив, і ви нове творіння во Христі Ісусі.
Амінь.
Амінь. Римлянам 8, 1, 2. Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить в Христі Ісусі, не за тілом, а за духом, бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. Амінь. Це також місце Писання дуже важливе, що жодного осуду немає. Але тут є, розумієте, Бог він то благословляє і зливає благодать, благословляє, але благословіння приходить на естественну платформу, коли умова є. Є дуже багато обітниць. Бог говорить, я благословлю, я дам, я виведу, я поможу, але є умова. Він просто так, понятно, він спас по благодаті, помилував по благодаті, але потім треба робити правильні дії, правильний вибір, не грішити, або навіть якщо прогрішив, покаятись і не грішити. Тобто правильні дії мають бути. І Бог нас визволив від цього рабства гріха. І взагалі, що от ми приймали причастя, Христос свою смертю, Він зруйнував гріх. Зруйнував. І Він дав нам свободу не грішити. Але людина сама по собі така, що хоче грішити. Але Бог дав благодать, щоб ми справлялися з цим і не грішили. Амінь. Ефесянам 1:1-3. Павло з волі Божої апостол Христа Ісуса, святим, що в Ефесі, і вірним у Христі Ісусі. Нехай буде вам благодать та мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах. Амінь. Во Христі Ісусі Бог благословляє кожного з нас. Кожного. Амінь. Во Христі Ісусі. Дуже важливо познавати Христа. Як ми познаємо? Через Слово Боже. Знов таки Слово, Слово, Слово. Тут описується поведінка нашого Господа. Як Він відносився до людей, як Він до фарисеїв відносився, як Він до храму Божого відносився, як Він взагалі вчив, як жити. Приклад для кожного мужа Божого Христос. І для жінки теж. Коли ми хочемо побачити Бога, ми дивимося Христос. Бо як говорять, покажи нам Бога. А Ісус сказав учням, ви що, ще до сих пір не бачили, який Бог? Ісус, Він Бог во плоті. Він прийшов і Він показав, який Бог.
Амінь.
Люблячий, прощаючий, допомагаючий, зціляючий, звільняючий, коли треба і обличаючий. Амінь. Такий наш Бог, добрий Бог, брати і сестри.
Амінь.
І написано, що в Ісусі Христі ти благословений. Іначе без Христа немає благословіння. Римлянам 6:23. Бо зарплата за гріх – смерть. І всі ми мали померти, але завдяки Господу Ісусу Христу, а дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Бачите? Де вічне життя? Ну нема посередників між Богом і людьми, крім Ісуса Христа. Немає, брати і сестри. Тільки в Ісусі Христі ми будемо мати вічне життя. Тому що дуже багато людей говорять, та й там спасіння є, і там спасіння, і там є якийсь Бог, і там є якийсь Бог. Але нема іншого імені, нема виходу. Вихід Ісус Христос. Амінь. Слава Господу, брати і сестри.
Филиппійцям 3:9. І щоб знайдений був у ньому, не маючи власної праведності, що від закону, але ту, що через віру в Христа. Амінь. Ми праведні через кров Ісуса, тому що навіть які би ми не були віруючі, як би ми не старались виконати закон Божий, там ж дуже багато постанов є, там і особливо для єврейського народу, стільки-то кроків в суботу пройди, якщо пройдеш більше кроків, вже гріх. Тобто це неможливо виконати закон. Неможливо. Я не говорю про те, що такі гріхи, то понятно, що їх не треба робити. Ну, ви самі знаєте, які гріхи. А то так, що, тобто, щоб ми розуміли, самі по собі ми праведниками ніколи не будемо. Ніколи. Іскрення праведність буде, коли ми через Христа розуміємо, що я праведник через Його святу кров. Тільки Він нас оправдує, тільки Він нас милує і прощає. Амінь. 1 Коринфянам 12, 12, 14, це говориться про єдність в Ісусі Христі, що ми тіло Ісуса Христа. Ісус голова тіла, а ми всі Його члени. Рука, нога, око і так далі. І ми всі потрібні один одному. Ми не маємо права осуждати один одного, обвиняти, обіжати, ненавидіти. Нам потрібно любити один одного, прощати, вміщати, якщо потрібно, докоряти з любов'ю. Але ми всі члени один одного. І во Христі Ісусі, чому ми говоримо брат, сестра? Це ж не просто, ну, розумієте, ми так кажемо брат, сестра, а відносимося гірше, ніж до ворогів. Якщо це твій брат, то тобі треба чимось поділитись з братом, підтримати брата, навістити брата, коли він в лікарні і так далі. Амінь, брати і сестри, щоб ми зрозуміли. Ще декілька місць Писань. Филиппійцям 4:7. І мир Божий, що вищий над усякий розум, збереже серця ваші і думки ваші в Христі Ісусі. Знов таки. Бо дуже багато в нас нема часом спокою, переживання, якась депресія, униння. І бачите, мир Божий коли приходить, який вище всякого розуму, тільки в Ісусі Христі, брати і сестри. Нам потрібен Христос. Нам потрібен. Господь хоче, щоб ми мали спілкування з Ним щодня. Він хоче, щоб ми відділяли час для Нього і спілкувалися з Ним.
Якщо в тебе нема місця десь, якщо ти на локації живеш, ну, в общежитті і нема де помолитись, вийди кудись в парк, помолись. Відділи цей час для Господа. Зустрінься з Ісусом Христом. Він гідний прийняти всю честь, славу і хвалу, брати і сестри. З Ісусом дуже добре, без Нього немає життя. Тільки Він шлях, істина і життя, брати і сестри. Амінь. Тільки Христос. 2 Тимофія 2:10. І щоб вони одержали спасіння, що в Христі Ісусі з вічною славою. Тільки в Ісусі Христі є спасіння. Знов таки повторюсь, нема жодного імені. Якщо вам будуть говорити, от його, цього Бога так звати, того так, того так, ви говорите, нема іншого імені, через якого нам належало би спастись. Це ім'я тільки Ісус Христос, який помер за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання. Тільки Ісус Христос пішов на хрест добровільно, тільки Він помер, тільки Він забрав всі прокляття, всі хвороби, всю ніщиту, і Він дав нам життя вічне. Амен, брати і сестри. Халілуя. І останнє місце Писання, і ми помолимося. 2 Коринфянам 1, 18, 20. Але вірний Бог, що наше слово до вас не було так і ні, бо Син Божий Ісус Христос, що ми Його вам проповідували, я і Силуан, і Тимофій, не було так і ні, але в нім було так. Скільки бо Божих обітниць, то в ньому так і в ньому амінь. Богові на славу через нас. Амінь.
Амінь.
Наш Бог вірний Бог. Навіть якщо ми, буває, невірні, Він вірний і Він не зречеться від себе. Він вірний Бог. І тут апостол Павло сказав, ми приходили і ми проповідували Христа. Взагалі основа апостола Павла був Христос. І він проповідував завжди Христа розп'ятого, хоча він був філософ, і він міг і проповідувати на різні теми, і навчати, і міг, то есть дуже цікаво би було людям, і філософам, і всім. Але він проповідував Христа розп'ятого. Амінь. Так само і Петро проповідував Христа розп'ятого. Коли він молився за людей, він казав, Ісус Христос зціляє тебе. 2 Петра 2,24.
що Він поніс всі гріхи наші на дерево, і ранами Ісуса ми зцілені. Амінь. Це теж проповідь Петра. Проповідь Філипа. Филип теж пішов проповідувати в місто. Що він проповідував? Христа. І от я що хочу сказати, що апостол Павло, він сказав, що другі брати, вони прийшли і проповідували Христа. І от дивіться, зараз дуже уважно. І що вони проповідували? Так, ні. Що це означає? Та може Бог зціле, та може Бог поможе. Та на все воля Божа, якщо Бог поможе. Да, на все воля Божа, амен. Але я що говорю, що такий сумнів, ну може буде, може не буде. А тут конкретно, так, якщо ти во Христі, амінь.
Амінь.
І скільки обітниць, знову ж таки вернемося до Слова Божого, тут все описується. От навіть взяти зараз Второзаконня 28 розділ, ми любимо, ну, от особливо хто от Новий Завіт любить все, але чогось Старий Заповіт теж люблять, але 28 розділ, але з першого вірша по 15, там де описується тільки благословіння. Але далі вже йде ці, ну, прокляття, брати і сестри. Розумієте? І розумієте, і всі обітниці там написано, ти будеш благословений при вході, при виході, благословлю чрево твоє, ти будеш головою, а не хвостом. Ну, тобто і всі-всі-всі благословіння. Але як ми їх унаслідуємо? Тільки в Ісусі Христі. Амінь. І в ньому нема сумніву. Амен. Ну це не говорить про те, що деколи, що ми приходимо, хочемо, щоб раз помолитись, все життя грішив, ну там 30 чи 40 років грішив, грішив, і тут мені давай все, там, зціляй, благословляй, звільняй, жінку давай, дітей, все зразу. Вибачте, це процес освящення має бути. По чуть-чуть, по чуть-чуть Бог буде давати. Бо якщо ми зразу прийдемо до Бога, Він нам все дасть, то Він нам і потрібен не буде, розумієте? Тобто це хождіння з Богом, як Єнох. Він ходив з Богом. Ходив з Богом. Що це означає ходити з Богом? Це коли ти щось робиш, чи на роботі, чи в сім'ї, де би ти не був, ти розумієш, що Бог з тобою. Куди би ти не йшов, Він з тобою. Амінь. А якщо ти знаєш, що Бог з тобою, ти не будеш грішити, ти будеш його шанувати і спілкувати з ним, радити з ним, з Духом Святим, що робити, куди піти. Амінь. І дуже важливо таки знов, що дуже важливо мати спілкування з Духом Святим, але Дух Святий, він завжди нагадує Слово Боже. Амінь. Оце і є молитва і Слово. Християнин, який не молиться і який не в Слові, він не може жити повноцінним життям.
Не може. Так що це дуже важливо, брати і сестри. І давайте станемо на наші ноги. І я хотів би покликати тих людей, які хочуть, щоб, або отримати зцілення, або якусь відповідь від Господа. Ми помолимося, і Господь буде являти свою славу і свої чудеса. Так що в нас ще є час, і з єлеєм помолимося за вас. Так що не стидайтесь, виходьте.